Всім привіт! Наша полку прибуває. Хочу показати нові, нові колоди. Ось бувша пасіка вуликів. Я не знаю, чому господарю не сподобались вулики, але щось його душа почала лежати ось сюди. Це зразу скажу, що це колоди не мої, просто колоди однодумця по нещастю, так би мовити. А це справжні колоди, такі, які і такого розміру, які вони були двісті років тому. Не такі, як показують там десь за Уралом колода, як двохповерховий будинок. Там стінки метрові, а сама камера двадцять сантиметрів. А ось такі українські колоди, які ще могли перевозитися на валах. Які могли перевозитися на валах. Зараз я зніму кришечку. Опа! Кришка, як завжди, важка. І ось теж, теж внутрішній діаметр не повинен бути більше тридцяти сантиметрів. А краще, щоб він був двадцять сім. Тому що двадцять сім — двадцять вісім сантиметрів це саме діаметр малої або справжньої українки. А тридцять сантиметрів це вже розширили українку, просто щоб її уніфікувати із Даданом. Розпорядження на розведення якого пасіки в яких вуликах пішло від Ц К К П С С. Ось так. А щоб бджоли себе почували в комфортних умовах, треба можна робити внутрішній діаметр від двадцяти п'яти сантиметрів. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім – це самі комфортні умови. Ось так бджільництво із-за невигідних економічних ум-, умов і корумпованості нашої економіки, нашої влади і всіх витікаючих із цього наслідків, е, переживає вторинне, вторинну деградацію, так би мовити. Цей процес описаний в біології на багатьох видах ссавців, тому дивуватися не приходиться. Ось такий процес вторинної деградації і відбувається в нашому сільському господарстві. Коли купити для себе дуже дорого, а продати своє дуже дешево, тоді і знаходять люди вихід у невеликих частних господарствах, як це було сто років тому. І ось уже колода готова. Готова. Такі, такі колоди навіть можна використовувати без ля-, без лятка. А ці колоди, як я про-, нещодавно прочитав в книжках, вони ставилися на землю, і коли бджоли був дуже сильний взяток, бджоли заносили колоди медом, то навіть бджолярі викапували під колодами яму. Яму, <laughs> щоб було куди язики тягнути бджолам. Це для, я дуже слабо таке уявляю, але тим не менш так було написано, копали під колодами ями. Ну так, щоб Ями не копати, можна отак от ставити і піднімати потім на цеглинах колоду догори. І, звісно, така колода не потребує льотка. Ну, я думаю, що колода без льотка не буде всіма сприйнята так, як, як потрібно, тому все ж таки якийсь льоточок десь буде прокручений господарем, я в цьому впевнений. Ось такі колоди, ось такі бджолині вулики. Так що наша брата прибуває по нещастю. Дякую всім за увагу, за терпіння.